Д Б Р продовжує системну роботу щодо пошуку та націоналізації майна і активів Р Ф в Україні для підвищення обороноздатності нашої держави. Під час війни цей ресурс повинен працювати на економіку та перемогу України. За матеріалами Д Б Р та Офісу Генерального прокурора суд арештував та передав в управління Національного агентства з виявлення активів понад двадцять чотири мільйони гривень на банківському рахунку громадянина України, який пов'язаний із діяльністю групи компаній VS Energy та олігархом Путіна Євгенієм Гінером. Д Б Р виявило банківський рахунок фігуранта у взаємодії з Державною службою фінансового моніторингу України. Фінансові ресурси були виявлені в ході розслідування Д Б Р щодо діяльності злочинної організації за участі громадянина Р Ф та правоохоронців із заволодіння зловмисниками об'єктами критичної енергетичної інфраструктури. Працівники Д Б Р встановили, що з початку повномасштабних воєнних дій в Україні до цієї особи перейшли українські активи компаній та осіб, пов'язаних із олігархом Путіна Євгенієм Гінером та групою компаній VS Energy. Це було зроблено для того, аби приховати російський слід активів та унеможливити їх арешт. Стосовно Гінера рішенням Р Н Б О України були введені санкції. Встановлено, що загалом вищезазначений громадянин України здійснив банківських операцій на загальну суму понад дев'яносто шість мільйонів гривень. Досудове розслідування триває.